Христос воскрес! Дорогі в Христі! Сьогодні субота першого тижня після Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. І сьогодні я хочу продовжити біблійні студії, наші духовні розважання. Так важливо, щоб вони відкрили наші очі, очі наших сердець, відкрили наш ум, і щоб ми побачили Господа Воскресшого як нашого Спасителя. Дорогі в Христі, Біблія в Старому Заповіті розповідає нам про одного чоловіка. Так і написано, книга Йова, перша глава. Був один чоловік у країні Уз, на ім'я йому Йов, і був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся, а від злого він втікав. І народилося йому семеро синів та дочки. А маєток його був 7000 худоби дрібної, 3000 верблюдів і 500 пар худоби великої, і 500 ослиць та дуже багато рабів. І був цей чоловік більший від усіх синів Сходу. Це є дуже важна вказівка від усіх синів Сходу. Він був прообразом когось такого найкращого, найправеднішого. Але й він не був захищений від страдань. Так само, як він був найбагатший і найправедніший, так само пізніші глави книги Йова покажуть нам, що він найбільше страдав, але й найбільше він мав терпіння. І це дуже важливо у цей час коронавірусу зрозуміти, коли ми є так само ізольовані. Іов після того, як у нього сталося це, він лише спілкувався з чотирма друзями, три його друзі і жінка, які з ним говорили на різні, різні теми. Пізніше ми ще почуємо про те все, але Іов, він висловив найбільшу надію і довіру до Бога. І я пізніше прочитаю це з іншої глави книги Іова. Далі, в цей час, коли ми ізольовані, так важливо зрозуміти, що Господь нас любить, що Він нас оберігає, можливо, від чогось гіршого, і що Він є нашою нагородою, якщо ми витримаємо у терпінні і любові до Нього і до наших ближніх.
У книзі Ісуса Сина Навіна, а Ісус Син Навіна – це був послідовник Мойсея. А як ви знаєте, що навіть Мойсей прогрішив, він мав недовіру до Бога в останній момент. Господь йому сказав: не треба, щоб ти своїм жезлом бив об скелю, щоб вода пішла для тих людей, що нарікають на мене. Лише слово скажи. І Мойсей засумнівався, він по попередньому звичаю вдарив своїм жезлом об скелю. Вода пішла, але Господь сказав: чому ти це зробив? Чому ти засумнівався? Тому що ти зробив це, ти не увійдеш в обітовану землю. І його послідовник Ісус, син Навіна, він це здійснятиме уже із новим поколінням ізраїльтян, тому що їх узяло 40 років бути в пустині. І за 40 років ту дорогу, що можна було за 3 дні пройти, у цій дорозі, в цій мандрівці, де Господь їх і манною годував, і де Мойсей воздвигнув змія в пустині, щоб спасти їх як прообраз Господа Спасителя. У цій дорозі багато з того покоління, що було в рабстві, загинуло просто, померло, тому що не довіряли Господеві. Ісус, син Навіна, іде далі, веде далі вибраний народ. І у 24 главі книги Ісуса, сина Навіна, ви можете відкрити свої Біблії в Старому Заповіті, книга Ісуса, сина Навіна, 24 глава, 14 вірші до 15 так пише: «А тепер бійтеся Господа і служіть йому в невинності та й в правді, повідкидайте богів», боги тут з малої букви, це є те, на кого надіявся в той час Ізраїль. Багато з них відпадало від Господа. Це є ті золоті істукани, ті золоті тельці, які запомарачували очі людей. Відкиньте, повідкидайте тих божків, яким ви служили батьки ваші на тому місці річки та в Єгипті, та й служіть правдивому Господеві. А якщо зле в очах ваших, Служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити, чи богам, яким служили ваші батьки, що по тому боці річки, чи то богам аморейським, чи що ви сидите в їхньому краю. А я, пише Ісус син Навіна, а Він є прообразом майбутнього Месії теж. А я та мій дім будемо служити Господеві Ізраїля. Це він говорить до людей, він кладе немовби вибір перед ними. Цей вибір є, люди від нього залежить майбутнє їхнє. І він підкреслює, що він служитиме правдивому Господеві. І в цей час, дорогі мої, і напевно у нас буває багато сумнівів, чому так стається, але не ми перші. Іов, його фінансова ситуація була трагічною, він все втратив, а найголовніше дітей своїх. Але він Господа не відкинув. Він вибрав раз і назавжди правдиву дорогу і правдивого Бога. І на нього надіявся. І Ісус, син Навіна, так само запевняє це. І так важно, щоб ми, кожен з нас в своїй домашній церкві, ще раз переглянув це питання, перестав нарікати, перестав служити неправдивим божкам, золотим тельцям, а сказав: Господи, я і мій дім служу Тобі і вірний Тобі, люблю Тебе і люблю своїх ближніх. У книзі, іншій книзі Старого Заповіту, книзі Рут, у другій главі, 12 вірші, такі слова сказані для того, щоб підтримати і нас в сьогоднішній час, час ізоляції, карантину. Сказано, Боаз – це один із тих, які є в родословні Ісуса. Друга глава, 12 вірш, він так говорить до Рут. А Рут – це навіть не була ізраїльтянка, але яка вірила у Бога Ізраїля. Він говорить: нехай Господь заплатить за чин твій, і нехай буде нагорода твоя повна від Господа Бога, що ти прийшла сховатися під крильми Його.
Отже, ми бачимо, що Ісус, син Навіна, під крилами Божими. Ми бачимо, що Іов, той його шелтер, пристановище, він вибирає бути під крилами Бога. Вони, немов би крила Бога, охороняють його і піднімають його, і його думки у час розпачу вище, ніж думки його друзів і навіть думки його жінки. А в іншому місці, у Псалмі 27 написані такі чудесні слова підтримки. Псалом 27, 7 по 9 вірші. Господь моя сила та щит мій, на нього надіялось серце моє, Він мені допоміг, і втішилося моє серце, і співом своїм я прославлю Його. Господь моя сила і сила народу мого, і захист спасіння Його помазанця. Спаси твій народ, поблагослови спадщину Твою, паси їх і піднось їх навіки. Це так важно у цей час помітити, що Господь оберігає всіх нас. Він є силою нашого українського народу від часу хрещення Київської Русі. І на кожному відрізку часу Він нам допомагає. Лише так важно бачити цю допомогу. А в Псалмі 31, 5 по 7 вірші такі слова написані. Я відкрив тобі гріх свій і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся у проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Тому кожний побожний відповідного часу молитися буде до тебе, і навіть велика навала води не досягне до нього. Ти покрив мій, ти від утиску будеш мене стерегти, ти обгорнеш мене радістю спасіння. Це є такі чудні слова підтримки. І тепер, перед тим, як ми перейдемо до Євангелія, я хочу, щоб ми з вами почули це надзвичайне пророцтво, яке було промовлене Іовом від Господа. Глава 19, вірш 25, 26, 27. У той час, коли Іов, коли тіло його розтлівало, коли він все втратив, коли йому радили, щоб він нарікав на Бога і щоб Господь покарав його тоді, він сказав, що я нагим прийшов в світ, я нічого не мав. Все, що я мав, Господь мені дав, все відійшло, але Він мій Спаситель. Послухайте ці надзвичайні слова, про кого він говорить і про який час він говорить. 19 глава, 25 вірш. Та я знаю, що мій відкупитель живий, і останнього дня він, це з великої букви він, тобто Господь, підійме із пороху цю шкіру мою, яка розпадається, із тіла свого я Бога побачу, сам я побачу Його, і мої очі побачать, а не очі чужі. Про що й про кого він говорив? Дорогі мої, він говорив про месіанський час, він говорив про втілення Ісуса Христа, Сина Божого, який прийме тіло людини, не чуже якесь тіло, а тіло Адама прийме, але прийме його в чистоті, непорочно буде народженим, прийме його, щоб як людина людину покликати, і щоб ми в ньому Господа пізнали і воскликнули йому Алілуя, щоби наші серця запалилися вірою, любов'ю і надією. Пам'ятаємо, дорогі мої, що віра і надія, і розсудливість нам потрібні на кожному кроці нашого земного життя. І любов потрібна, але любов, вона є такою сильною, що лише вона відійде тоді, коли ми предстанемо перед нашим Господом, відійде з нашою душою і буде свідчити про те, якими ми були, як ми вірили, як ми надіялись, як ми любили, як ми шанували один одного в цьому житті, тому що вірили в Господа. Іов говорить про цей час. Прийде час, що очі мої побачать, що ми, очі мої, він має на увазі, що у людському тілі Господь воскресне, очі людей, очі падшого, але відкупленого Адама. Господь його одно із імен є Відкупитель. Він відкупив Адама. І це так важливо зрозуміти. Я хочу тепер, щоб ми відкрили книгу Нового Завіту, Євангеліє від Луки, яке вже в попередніх разах Я почав читати, про яке ви чули, 24 глава, 32 вірш. І говорили це учні, коли зустріли Господа, коли вони йшли в Емаус. Говорили вони один до одного: чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі, і коли вияснював нам Писання. І зараз встали вони, повернулися до Єрусалиму і знайшли там у зборі 11 і тих, що з ними були, які розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився був Симонові. Це про те, що Іов говорив, що очі мої, а не чужі, очі людей побачать воскресшого Господа, стануть свідками. А про те все, що сталося, він попередньо говорив. Вони розповіли, що сталося було на дорозі, і як пізнали його в ламанні хліба. Господь встановив святу тайну Євхаристії Великий Четвер. І тепер по своїм воскресінні уходить в те місце, де ховались апостоли, де вони переконали, він вдавав, що він не хоче там заходити. Вони переконали його, так як незнайомця, зайти в цей дім. І коли він зайшов, він взяв хліб, переламав, і вони впізнали в ньому воскресшого Господа. І як вони говорили оце, сам Ісус став між ними, промовив до них: «Мир вам!» Це так важно. Він, той, кого відкинули, розп'яли, той, хто страдав, той, хто тяжкий хрест ніс, він каже: «Мир вам!» Промовляє шалом ці слова в оригінальній мові. А вони налякалися та, перестрашившись, думали, що бачать духа. Він же промовив до них: чого ви стривожились? І чому ті думки до сердець ваших ходять? Погляньте на руки мої та на ноги мої. Це ж я сам. Доторкніться до мене і дізнайтесь, бо немає дух тіла й костей. Я, бачите, маю. І промовивши це, показав він їм руки та ноги. Ви уявіть собі цю картину. Господь воскресший, Він показує своїм найближчим учням, які не впізнали Його. Він їм показує, що людство, що гріх учинив йому, що земляни учинили для нього.
Пробили його руки й ноги. А один з воїнів списом навіть ребро йому проколов. І зараз витекла кров і вода, той, хто бачив, засвідчив, пише євангелист. І свідчення його правдиве. Ми пізніше будемо говорити, що означає та кров і та вода. І чому йому голінок не ламали, а лише один з воїнів списом ребра йому проколов, аж до серця. Серце Господа це все переносило. Він показує, що гріх і грішники вчинили для нього. Я хочу зупинитися на одну хвилинку, тому що це так важно. Зараз уже такий дивний звичай є, що зображують Ісуса без ран Його. Але воскресший Ісус всім, кому являвся, Він являвся, являється з ранами своїми. Це причина, що Його привела до смерті, гріх людей. А Він приймає і Він спасає людей. І був такий випадок, що сатана явився у вигляді Ісуса святій Терезі. І коли вона його побачила, вона сказала: «Відійди від мене геть, сатано!» І він відійшов відразу. І потім він запитав її: «А як ти знала, що я не є Христос?» Знаєте, що вона йому сказала? Вона сказала: тому що на твоїх руках і ногах ран не було. Уявляєте собі, як це сильно, який це сильний знак рани Господа Ісуса Христа. Ісая писав про них, що із цих ран вода жива виходить, ранами Його, ранами Спасителя. Ми будемо зцілені, ми є зцілені. І як ще не йняли вони віри, пише 41-й вірш 24 глави Євангелія від Луки, як ще не йняли вони віри, з радощів та дивувалися, він сказав: чи не маєте тут чогось їсти? А вони ж подали йому кусник риби печеної та стільника медового. Взявши він і їв перед ними, він хоче розвіяти їхнє маловір'я. І знову я вертаюсь до книги Іова, 19 глави, де він каже: очі мої побачать правдивого Бога, пробачать тіло, яке воскресшає. Це є наше майбутнє. Іов говорить про Воскресіння, про те, що у тілі воскресне Господь, про те, що і в тілі ми воскреснемо.
Коли прийде той спеціальний останній день. Пам'ятаємо, що смерть уже знищена, але ми повинні долучитись до ран Христових. Що ми робимо? Яка є наша місія? Прославити Господа, так як Господь Ісус Христос прославив, долучитись до ран Його у терпінні, перенести всі наші життєві невзгоди, причиною яких ми самі інколи і являємось. Дальше остання Ісусова наука учням, 44-й вірш 24 глави Євангелія від Луки, і промовив до них: це слова, що сказав я до вас, коли був ще з вами, потрібно, щоби виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєві та в пророків і в псалмах написано. Це ще одне підтвердження, тому що ми дуже мало знаємо, що написано про Господа в пророцтвах, псалмах і у законі. І так важно, щоб ми поєднали те, що було написано, тому що все це те ключі, якими ми відчиняємо двері до Царства Божого, а Христос є тими дверми. Нам потрібно цей ключ увійти, і потому ми стаємо дітьми світла. Тоді розум розкрив їх, щоб вони розуміли Писання. Ісус студії біблійні для них дає, повторяє те, що вони вже, може, навіть читали і знали, Він їм дає нове, правдиве, спасительне значення, яке про це все вони будуть мати проповідувати. Тому то і апостол Павло скаже, що Христос воскрес згідно із пророцтвами, з Писаннями. І сказав Ісус до них: так написано є, і так потрібно було постраждати Христові, воскреснути з мертвих дня третього, і щоби імення Бога проповідувалось покаяння, прощення гріхів між народів усіх від Єрусалиму почавши, а ви свідки того. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви позостаньтеся в місті, аж потім зодягнетесь силою з висоти. В цьому місці Господь говорить про П'ятидесятницю, але Він каже учням: зоставайтеся в Єрусалимі, зоставайтеся у тому місці вашої домашньої церкви, студіюйте більше і більше Святе Письмо. І коли Дух Святий прийде, Він тоді вас укріпить.
Щоб ви те все, про що про мене написано, говорить Христос, донесли до сердець, до умів усіх тих, кому ви будете проповідувати, почавши з Єрусалиму. Отже, ми бачимо, що Господь правдиво воскрес, що Він сповнив всі пророцтва, всі писання. Він наголошує нас: читайте, студіюйте ще раз, переконайтеся. І, як апостол Павло пізніше скаже, він хоче, щоб ми промовили, що не я вже живу, апостол Павло сказав, а Христос живе в мені. І апостол Павло промовив, що життя моє – це несіння Христа, а смерть – це є знахідка, але ради того, щоб мої брати по крові пізнали Господа, я згідний нести Його хрест. Дорогі мої, пам'ятаємо, що інколи ми самі на себе накладаємо хрести або робимо їх легшими, ті благі тягарі нашого життя. Виберемо те, що нам потрібно для нашого спасіння, і прославимо воскресшого Господа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!